У Вільнюському аеропорту сьогодні стався інцидент із літаком польського національного перевізника LOT Polish Airlines. Повітряне судно Embraer сто сімдесят, що виконувало регулярний рейс LO сімсот сімдесят один із Варшави, після приземлення зісковзнуло з засніженої руліжної доріжки та опинилося за її межами. На відео видно літак LOT, поруч із яким працюють литовські аеропортові служби та техніка з розчищення снігу. Польська авіакомпанія оперативно підтвердила, що на борту перебували шістдесят три пасажири та четверо членів екіпажу, і всі вони безпечно залишили літак у штатному порядку через мобільні трапи. У заяві LOT наголошується, що евакуація відбулася організовано, без паніки та без єдиного постраждалого. Компанія підтримує зв'язок із пасажирами та координує дії з литовськими службами, щоб забезпечити їх подальше обслуговування. Унаслідок інциденту злітно-посадкова смуга Вільнюського аеропорту залишається закритою до сімнадцятої години за місцевим часом. Польський перевізник уже попередив про можливі затримки та зміни в рейсах на напрямку Польща-Литва і закликає пасажирів стежити за оновленнями.